Чернігівець Володимир Залозний рибалить раз на тиждень. Сьогодні у Стрижні він спіймав півтора кілограми риби, серед неї був і короп.
Поймал восемь карасей и карпа разрешенного размера.
Ага, а дозволений розмір це який?
двадцать пять сантиметров до основания хвоста. Ну, от головы берется.
Якщо б розмір виловленого коропа був менший за двадцять п'ять сантиметрів, інспектори рибоохоронного патруля могли скласти на рибалку протокол та стягнути штраф. Два тижні тому рибоохоронний патруль випустив у Стрижень півтори тонни мальків коропа для омолодження річки. З того часу на водоймі діють додаткові обмеження на вилов саме цього виду риби. Зазвичай на водоймах обмеження одне – не більше трьох кілограмів улову на одного рибалку.
Кожен короп таксується по триста шість гривень штрафу за це, за окрему особу. Підходимо до рибалок, дивимося, який улов. Якщо є короп, попереджуємо, якщо живий, щоб вони випускали.
За словами Віктора Бірюка, після зариблення стрижня коропом рибалок стало більше. За останні два тижні склали більше десяти протоколів за незаконний вилов риби на стрижні.
Саме такий протокол був складений на громадянина міста Чернігова, це на одинадцять з половиною тисяч гривень. Це у його було, були маленькі коропи, які, які він навіть аби ж хоч у садок ловив і в садок складав, що їх можна випустити, але складав їх в целофановий пакет, де риба вся, цей мальок, який запустили, він сподох і все.
Зараз інспектори рибоохоронного патруля проводять профілактичні рейди. Рибалки кажуть, обмежень дотримуються.
Знаем. Коропа нельзя, этого, толстолобика. Ну, короче, ту рыбу, которую запустили, ее ловить нельзя. Правильно? Ну, а мы ловим, что попало, но такое нам не попадается. Во-первых. Во-вторых, отпустим.
На это разрешено круглый год. Три кила, все, для любителя. Больше не. Так что, ну, если попадется одна рыба, пять кил, то уже <laughs> тут другое дело. Это запрета нет.
За словами Віктора Бірюка, забороненим приладдям зазвичай у Чернігові не користуються. Більше порушень інспектори фіксують поза межами міста, на водоймах області. Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.